Різдвяна зірка – атрибут, пов'язаний з народженням Ісуса Христа, адже чудесне народження провістила саме Вифлеємська зірка. Різдвяна зірка запалилась нині в небі, відбилась блиском в душах кожного із нас, відбилась світлом, пробудивши ту потребу добром ділитись, всіх вітати в добрий час. Різдвяна зірка за столом рідню збирає, як символ віри на столі свіча горить. Нехай в цю мить усіх вас Бог благословляє, хто здатен вірити, терпіти і любить. Різдвяна зірка – перша зірка у святвечір, своїм промінням дасть нам силу і снагу у всьому світі, і дорослим, і малечі Різдво Христове рознесе, як вість благу.
На небі засяяла Вифлеємська зоря, що сповіщала світу про народження Спасителя та вказувала шлях до царя всіх людей. Саме з тих давніх часів сягає традиція виготовляти вифлеємську зірку. Зірка неодмінно мала бути барвистою, адже кожен колір мав свій символ. Білий – це колір чистоти та миру, блакитний – це колір неба, він символізує Царство Боже. Зелений – колір надії та життя. Червоний – це колір яблук, плода дерева пізнання добра і зла. Жовтий – колір сонця, сяючої різдвяної зірки. На небі зірка ясна засіяла, Різдво Христове вже настало. Поклонімося святій дитині, хай мир дарує Україні.
Довгими, тихими зимовими вечорами народжуються зірки. Так народилась і наша різдвяна зірка в Коршеві. Вона є уособленням Вифлеємської зірки, провісниці народження Божого Сина, восьмикутна. Число 8 означає безкінечність, вічність, вічне царювання Месії. Ділиться на чотири частини, як чотири сторони світу, як чотири пори року. Зелений – весна, жовтий – літо, червоний – осінь, синій – зима. Час завжди вносить свої корективи у традиції, тому сьогодні вона у нас патріотичних кольорів, як символ болю, незламності та гордості за нашу неньку Україну.